Доброго дня, друзі! Сьогодні в нас перша частина серіалу "Модернізація верстата токарного по металу BD-920 JET W". Почнемо ми цей серіал з теми "Маточна гайка". Це новинка. Це нове таке до мене ще ніхто не робив на цих верстатах. Та й на подібних робили, але маточна гайка зовсім інша. Далі що в нас буде по темі? По темі буде установка вала автоподачі додаткова. От, зараз я ближе покажу вам все. Але це тільки перша частина. Буде куски. Значить так. Дивіться. Одна частина серіалу буде маточна гайка. Це цю маточну гайку я сам придумав і сам зробив. Як вона з чого состоїть, буде відео. Потім, дивіться, я поставив на цей верстат на JET 920 додатковий вал автоподачі. Дивіться. І мотор-редуктор, що приводить в движення додатковий вал. Тут вал цей з чого? Це шпилька М16 мм, шаг 1,75. Зрозуміли. Чому я рішився на таку ідею? Тому що, як правило, на хобійних верстатах, на цьому і подібних, додаткового валу автоподачі немає. А якщо є, то вже там на порядок більше ціна верстата буде. Звичайно, такі додаткові вали є на промислових верстатах. От. Ну, на цьому і на подібних, може бачите, їх багато зараз китайці випускають звичайний вал. Ну, різниця тільки в шагі може бути. Цей вал 15, шаг 1 25, по-моєму. Да. 1,25 или полтора. Значить, цей вал дає що? На ход супорта, на нарізання різьби і ще там, ну, в общем, як так виходить, що в нього один вал на всі функції. От. І там є його рідна маточна гайка. От. Вона вон там є. Я вам зараз покажу. Воно вона, бачите? Але <clears throat> я зробив додаткову маточну гайку. Так, щось тут мигає. І тепер вона буде отак працювати. Я ще раз покажу. Все, оце я вам хочу розповісти таку цікавинку. Зараз я покажу, як вона працює. Далі вже будуть, як кажуть, частина 1, частина 2, 3 і так далі. Більш підробніше. Так, вмикаю я напругу. Вмикнув. Так, у мене тут є блок питання, але в планах поставити інверторний блок питання. Зараз я добавлю обертів. Дивіться. До речі, вал обертається легко від руки. Ну, а як уже з редуктором, все виставлено чітко. Дивіться, я замикаю маточну гайку. І верстат супорт рухається в сторону патрона. Якщо я поміняю полярність на двигуну, то супорт поїде в іншу сторону, в праву сторону. Зараз він вліво йде, от, а буде вправо. Вот. Можна зробити. Вот.
Зовсім можна зупинити. Бачите? Добавляю. Все. Оце, друзі, така тема у нас. По кожній деталі буде окремо відео. По муфті цієї, по редуктору. Вмикаємо. Так що, друзі, оце така в нас буде тема. От. Як бачите, мотор-редуктор обертається, супорт їде вліво. В планах убрати той трансформатор авто і поставити трансформатор другий. І вже зробити тут на джеті перемикач, і буде так само оберти мінятися. Поставити ще треба кінцевий вимикач, щоб до кінця не доїжджало на всякий випадок. Ну все, друзі. Далі буде. Так, отак, мабуть, краще буде видно.